Обігрівач від бренду UDEN-S сімсот ват інфрачервоного типу металокерамічний. Ідеально підійде для квартир, будинків, офісів як основне опалення чи додаткове. В його основу закладено принцип прямого нагріву приміщення. Теплові промені насамперед прогрівають тверді конструкції, тільки потім повітря, зберігаючи його живим і природним. Відчуття комфорту настає за нижчої температури. Обігрівач складається з унікального натурального теплонакопичувача, в який пресується нагрівальний елемент та зверху все закривається металевим корпусом. Потужності сімсот ват вистачить до п'ятнадцяти квадратних метрів, якщо приміщення має стандартну висоту стелі до двох і сім метрів та має добре утеплення. Розмір даного обігрівача: висота чотириста сімдесят п'ять міліметрів, ширина дев'ятсот сімдесят вісім міліметрів, товщина його чотирнадцять міліметрів. Обігрівач має гарний вигляд та гарно впишеться в будь-який дизайн. Також його можна монтувати горизонтально чи вертикально, або ставити на ніжки. Ніжок у нас є три вида. При включенні обігрівач постійно гріє. Для того, щоб обігрівач підтримував кімнатну температуру, ми рекомендуємо підбирати терморегулятори. Самі популярні моделі терморегуляторів розеточного формату – це Terneo R Z, Terneo R Z X з функцією Wi-Fi та механічного типу терморегулятор. На усі обігрівачі п'ять років обмінної гарантії.